Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні тема нашого уроку – дієприслівник як форма дієслова, загальне значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть тему нашого уроку. Яка мета уроку? Ознайомитись із дієприслівником як особливою формою дієслова, сформувати вміння знаходити дієприслівники в реченнях, визначаючи їх морфологічну та синтаксичну роль, розвивати спостережливість, увагу, пам'ять, виховувати наполегливість у роботі, культуру мовлення та спілкування. Пригадаємо із попередньо вивчених тем, а що називається дієсловом? Дієслово – це самостійна частина мови, що вказує на дію або стан предмета, відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, читати, грати, слухати, співати тощо. Форми дієслова. Неозначена форма або ще називають інфінітив, особова форма, форми на «но» або «то», дієприкметник або дієприслівник. Тож, останньою формою дієслова ми сьогодні знайомимось з вами більш детально. Колективно опрацюємо схему і розпізнаємо, а які ж ознаки має дієприслівник. Тож, дієприслівник – це особлива форма дієслова, яка поєднує ознаки двох частин мови, а саме дієслова та прислівника. Позначає додаткову дію або стан, що супроводжує основну дію, є незмінною формою дієслова і у реченні найчастіше виражається обставиною. Які ж ознаки дієслова та прислівника бере на собі, на собі роль дієприслівник? Ознаки дієслова – це вид, час, залежні слова, іменники, займенники, прислівники. Ознаки прислівника – це те, що дієприслівник, як і прислівник, є незмінний у мові і у реченні виступає у ролі обставини. Підсумуємо. Отже, дієприслівник – це незмінна форма дієслова, яка означає додаткову дію і відповідає на питання, що роблячи або що зробивши. Наприклад, що роблячи – стрибаючи, що зробивши – побачивши.
Основні два питання, які ми будемо розрізняти, саме дієприслівники. Синтаксична роль, як ми вже зауважили, є обставина. Тому ви можете поставити відео на паузу і записати повне визначення, що таке дієприслівник. Розглянемо мовне спостереження. Прочитайте речення, вкажіть слова, що означають головну та додаткову дію або стан. Перше речення. Він схилив голову, простягаючи водночас руку. Основна дія – він схилив. Схилив як? Простягаючи. Тож питання обставини, але якщо говорити про дієприслівник, що роблячи, простягаючи. Тож це є додаткова дія. Наступне речення. З одного місця люди переходили на друге, шукаючи волі. Основна дія – люди переходили, а додаткова дія – шукаючи, що роблячи. Тож, відповідно, переходили є дієсловом, а шукаючи – дієприслівником, що дає додаткову роль. Третє. Сонце заходить, цілуючи гай. Основна дія в реченні – сонце заходить. Додаткова дія – цілуючи, що роблячи. Тож, відповідно, це є дієприслівник. Спостерігаючи за поданими реченнями, ми визначили, що є головною, а що є додатковою дією в реченні, і переконалися, що все ж таки дієслово означає головну дію, а дієприслівник має додаткову дію або стан. Переходимо до вибіркового диктанту і записуємо з нового рядочку вид роботи. Вибірковий диктант. Вибірковий диктант. Яке завдання постає перед нами? Випишіть сполуки, які поєднані з дієприслівниками. Усно поставте до них питання. В цьому завданні у нас є тільки сполуки, які ми будемо виписувати із дієприслівниками. Інші ми будемо проговорювати усно, але не записувати. Міцніючі руки. Перша сполука, яка дає питання, які руки? Міцніючі. Ми знаємо, що у нас є питання «які» у прикметниках або дієприкметниках. Тому руки міцніючі – це буде дієприкметник. Тож далі, в'янучі квіти. Квіти які? В'янучі. Також питання «який», але в'янучі – це буде дієприкметник. Далі, ідучи додому. Ідучи додому. Так, ідучи, що роблячи, це в нас буде дієприслівник. Відповідно, що ту сполуку, яку ми першу записуємо, це є ідучи додому.
Стираючи крейду. Стираючи, що роблячи, також це є дієприслівник, тому записуємо дану сполуку. Тож ми виписали вже дві: ідучи додому та стираючи крейду. Працюємо далі над вибірковим диктантом. Працюючі машини. Машини які? Працюючі. Також є дієприкметник, який означає нам ознаку предмета за дією. Тремтячі пальці, також пальці які тремтячі. Також спостерігаємо, що питання і прикметника, і дієприкметника, але в даній сполуці це є дієприкметник. Граючи польку, граючи, що роблячи, це є дієприслівник, тому сполуку граючи пол, польку ми записуємо. Знаючи все, знаючи, що роблячи, це є дієприслівник, тому цю сполуку виписуємо. Палаючи ліси, ліси які палаючі, це в нас буде також дієприслів, дієприкметник, і, відповідно, ми цю сполуку не записуємо. Зменшуючи швидкість, зменшуючи, що роблячи, це буде в нас дієприслівник, тому сполуку також записуємо. Останнє, володіючи мовою, володіючи, що роблячи, це також є дієприслівник. Тому із поданих сполук, які ми виписали, давайте перевіримо. Ідучи додому, стираючи крейду, граючи польку, знаючи все, зменшуючи швидкість і володіючи мовою. Тож, подане завдання ми закінчили. Переходимо до наступного. Наступне завдання стосується конструювання. Від поданих е, інфінітивів ми маємо утворити форму дієприслівника, але за двома питаннями, які вони означають, що роблячи та що зробивши. За поданим зразком, який нам дасть змогу полегшити нашу роботу. Інфінітив слухати ми утворюємо, що роблячи, ставимо питання слухаючи, і що зробивши, слухавши. Тож, два питання дають змогу зрозуміти, що це є дієприслівники, а слухати – це інфінітив, від якого ми утворили. Які в нас далі йдуть слова? Слова інфінітиви. Знати, зникати, навчати, одягати. Тож, ваше завдання – поставити на паузу відео і продовжити ряд дієприслівників за поданим зразком.
Тож перевіряємо, що у вас вийшло. Знати, знаючи і знавши. Знаючи, що роблячи, знавши, що зробивши. Зникати, зникаючи, що роблячи, і зникнувши, що зробивши. Навчати, що роблячи, навчаючи, і що зробивши, навчивши. Одягати, що роблячи, одягаючи, і що зробивши, одягнувши. Сподіваюсь, що у вас співпали всі відповіді правильно. Переходимо до практичної роботи. Завдання полягає в тому, що ми маємо записати подані речення, знайти дієприслівники, визначити їх синтаксичну роль та ще й позначити графічно. Тому записуємо поки що перше речення. Лінивий сидячи спить, а лежачи робить. Лінивий сидячи спить, а лежачи робить. Народна мудрість. Спочатку шукаємо дієприслівники. Пам'ятаємо, що дієприслівники відповідають на питання «що роблячи» або «що зробивши». В першому реченні ми бачимо два слова, які підлягають даному питанню «що роблячи», сидячи, що роблячи, лежачи. В цьому реченні у нас є два дієприслівника. Тому нам потрібно визначити синтаксичну роль і підкреслити графічно. Адже сьогодні з теми уроку ми з'ясували, що синтаксична роль дієприслівника в реченні обставина. Тож можемо питання поставити як сидячи і як лежачи. Тому сидячи і лежачи підкреслюємо крапку пунктир у ролі обставини. Наступне речення. Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. Умившись, дядько надівав чисту сорочку й сідав до столу. Григір Тютюнник. Також в цьому реченні ми маємо знайти з вами дієприслівник. Відповідно, основна дія буде дядько надівав, що зробивши, умившись.
Умившись, це буде дієприслівник, який в даному реченні стоїть на початку. Тому ми його чітко бачимо і виділяємо. Щодо синтаксичної ролі, він не змінює свою позицію і в ролі е, обставини буде також зазначатися, як і в першому реченні. І графічно ми підкреслюємо з вами крапочка, пунктир. Умившись, дядько надівав чисту сорочку і сідав до столу. Тож ми бачимо, що розпізнати такі особливості дієприслівників дуже легко і просто. По-перше, вони є незмінні. По-друге, вони відповідають всього на два питання, що роблячи і що зробивши. І основну синтаксичну роль вони виконують обставини, тому важко помилитися і легко все розпізнати. Переходимо з вами до рефлексії, так, до такої вправи, яка називається світлофор. Ваше завдання – обрати колір світлофору, який відповідає вивченій темі уроку, а саме колір ваших знань. Червоний колір – я не зрозумів тему уроку або не зрозуміла. Жовтий колір означає небагато чого знаю. І зелений колір – знаю і зрозумів тему. Виберіть, будь ласка, собі колір, який відповідає вивченій темі. Або замалюйте кольором у зошит, або напишіть фразою «не зрозумів», «небагато щось знаю» або «знаю і зрозумів». За вибором, який відповідає вашим знанням. І наостанок переходимо з вами до пояснення домашнього завдання. Домашнім завданням на наступний урок є скласти шість або сім речень з дієприслівниками. По можливості їх можна об'єднати у зв'язний текст. Якщо ви будете виконувати другий варіант, краще ще обрати заголовок і записати його. Якщо варіант буде лише шести-семи речень, то цього також достатньо для того, щоб ви обов'язково вжили дієприслівники. Також треба їх підкреслити синтаксичну роль у реченні. Ми знаємо сьогодні вже з вивченої теми, що це безпосередньо є у нас обставина. Тому, позначивши графічно, при перевірці домашнього завдання ви легко розпізнаєте саме такий тип. Тож, я бажаю вам всім успіху і до побачення!